Підготовка пацієнта до збирання калу на копрологічне дослідження.
Показання. Захворювання шлунково-кишкового тракту. Мета – отримати інформацію про макроскопічний, мікроскопічний та хімічний склад калу, визначити ступень засвоєння різних компонентів їжі та стан травної функції шлунково-кишкового тракту. Протипоказання нема. Ускладнення не зареєстровано. Проблеми пацієнта. Необґрунтована відмова від дослідження. Закрепи.
Добрий вечір, Валентино Іванівно.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Підготувала необхідне оснащення.
Оснащення. Одноразова ємкість для збору калу або чиста суха скляна банка з кришкою, одноразовий шпатель, антисептик для рук, одноразові рукавички, судно, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Валентино Іванівно, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати кал на загальне дослідження.
Добре.
Для цього вам необхідно протягом п'яти днів дотримуватися дієти, яку вам призначив лікар. Вона має суворо дозований визначений склад харчів.
Так, лікар розповів мені про мою дієту.
Гаразд, також вам слід відмовитися від застосування деяких ліків, а саме проносні засоби, залізо, бром, вісмут, атропін, а також пілокарпін. Не слід використовувати ректальні свічки, ставити очисні клізми і не слід використовувати теплові процедури на ділянку живота, тому що все це може вплинути на результат дослідження. На третій день ви повинні спорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів. Прослідкуйте, будь ласка, за тим, щоб в судно не потрапила сеча та виділення із статевих органів. Відразу після акту дефекації візьміть ємкість, на якій буде етикетка з вашим прізвищем, наберіть п'ять-десять грамів калу з декількох ділянок лопаткою, помістіть в ємкість, ємкість закрита кришкою, залиште в санітарній кімнаті та повідомте мені. І таким чином ви повинні збирати кал протягом трьох днів. Вам все зрозуміло?
Так.
Розкажіть тоді мені, будь ласка, як ви будете готуватися та збирати кал на загальне дослідження.
Починаючи з завтрашнього дня, мені необхідно буде протягом п'яти днів дотримуватися дієти, яку призначив мені лікар. Також мені необхідно буде виключити застосування деяких ліків. Це проносні засоби, атропін, пілокарпін, залізо, бром, вісмут і не використовувати ректальні свічки, очисні клізми не застосовувати, також виключити застосування теплових процедур на ділянку живота, бо це все може вплинути на результати дослідження.
На третій день мені необхідно буде випорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів. Також я повинна прослідкувати, щоб в судно не потрапила сеча та виділення зі статевих органів. Відразу після акту дефекації я повинна буду взяти ємкість, на якій буде моє прізвище на етикетці. Лопаточкою мені необхідно буде набрати п'ять-десять грамів калу з декількох ділянок, усе це помістити в ємкість, закрити її кришкою, залишити в санітарній кімнаті та сповістити вас. І таким чином я повинна буду збирати кал протягом трьох днів.
Ви все чудово запам'ятали, кал ви будете збирати в цю ємкість. Про результати дослідження вам розкаже лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтеся до мене.
Дякую.
Зараз я вам покажу, де буде знаходитися ваше судно.
Дякую.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. Для визначення здібності різних відділів травного тракту перетравлювати харчі, пацієнту призначають спеціальну дієту з відомим якісним та кількісним складом їжі. Найбільш розповсюджені дієти Шмідта дві тисячі двісті вісімдесят кілокалорій та Певзнера три тисячі двісті вісімдесят кілокалорій. Дієта Шмідта є щадною, дієта Певзнера – навантажувальною, тому краще дозволяє виявити недостатність травлення. Для отримання достовірного результату аналіз збирається троєкратно – на третій, четвертий, п'ятий день при щоденному випорожненні кишківника. В нормі харчові залишки в калі не виявляються.
Після того, як пацієнт зібрав біологічний матеріал на дослідження, я перевіряю, щоб ємкість була щільно закрита. Ємкість щільно закрита, тому я її поміщаю у контейнер для транспортування біоматеріалу та закриваю кришку. Направлення поміщаю в поліетиленовий пакет або файл та відправляю зразок у клінічну лабораторію. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляцій у відповідній медичній документації. Виконання практичної навички. Підготовка пацієнта до збирання калу на приховану кров.
Мета – діагностика прихованої кровотечі при захворюваннях органів травлення. Протипоказання – нема. Ускладнення – не зареєстровано. Проблеми пацієнта – необґрунтована відмова від дослідження, закрепи.
Добрий вечір, Яно Сергіївно.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, до мене в кабінет через пару хвилин.
Добре.
Підготувала необхідне оснащення.
Оснащення. Одноразова ємкість для збору калу або чиста суха скляна банка з кришкою, одноразовий шпатель, антисептик для рук, одноразові рукавички, судно, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України.
Яно Сергіївно, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати кал на приховану кров.
Добре.
Для цього вам необхідно протягом трьох днів дотримуватися безгемоглобінової дієти, тобто не слід вживати їжу продукти, які містять в своєму складі залізо. Це зелені овочі, помідори, яблука, гречана каша, гранати. Також не слід вживати їжу продукти, які містять в своєму складі білки тваринного походження. Це м'ясо, риба, печінка, молоко, яйця, ікра. Також слід виключити застосування ліків, які містять залізо, йод, бром, вісмут, тому що все це може вплинути на результати дослідження. Якщо у вас кровоточить ясна, не слід чистити зуби зубною щіткою, краще прополоскати ротову порожнину двохвідсотковим розчином соди. На четвертий день після ретельного туалету статевих органів та ділянки промежини вам необхідно випорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів. Прослідкуйте за тим, щоб в судно не потрапила сеча та виділення із статевих органів. Відразу після акту дефекації візьміть ємкість з вашим прізвищем на етикетці, шпателем наберіть десять-двадцять грамів калу з різних ділянок, які мають темне забарвлення. Помістіть в ємкість, закрийте її кришкою, залиште в санітарній кімнаті та негайно повідомте мені. Яно Сергіївно, вам все зрозуміло?
Так.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете готуватися та збирати кал на приховану кров.
Починаючи з завтрашнього дня, мені необхідно буде протягом трьох днів дотримуватися безгемоглобінової дієти, тобто не вживати продукти, які містять залізо. Це зелені овочі, помідори, гранати, яблука, гречана каша. Також слід не вживати продукти, які містять білки тваринного походження. Це м'ясо, печінка, риба, сир, молоко, яйця. Також я повинна буду виключити застосування ліків, які містять залізо, йод, бром та вісмут. Якщо в мене будуть кровоточити ясна, я повинна буду не користуватися зубною щіткою, а краще буде прополоскати ротову порожнину двохвідсотковим розчином соди. На четвертий день після ретельного туалету статевих органів та ділянки промежини мені необхідно буде випорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів. Також я повинна буду прослідкувати, щоб в судно не потрапила сеча та виділення із статевих органів. Відразу після дефекації я повинна буду взяти ємкість з моїм прізвищем на етикетці, шпателем зібрати десять-двадцять грамів калу з різних ділянок, які мають темне забарвлення, помістити це все всередину, закрити ємкість кришкою, залишити її в санітарній кімнаті та негайно сповістити вас.
Ви все чудово запам'ятали. Кал будете збирати в цю ємкість. Про результати дослідження вам розкаже лікар. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, будь ласка, звертайтеся до мене.
Добре.
Зараз я вам покажу, де буде знаходитися ваше судно.
Дякую.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. Потрібно попередити потрапляння в кал крові із інших джерел кровотечі. Якщо протягом трьох днів було видалення зубу, носова кровотеча, геморой, менструація, дослідження треба відкласти.
Після того, як пацієнт зібрав біологічний матеріал на дослідження, я відправляю його та направлення до лабораторії за усіма правилами. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляцій у відповідній медичній документації. Підготовка пацієнта до збирання калу на бактеріологічне дослідження.
Показання. Підозра на кишкову інфекцію. Мета. Виявлення збудника інфекційного захворювання, виявлення бацилоносіїв. Протипоказання – нема. Ускладнення не зареєстровано. Проблеми пацієнта. Необґрунтована відмова від дослідження, запальний процес в ділянці анального отвору.
Добрий вечір, Микола Миколайович.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Оснащення, яке знадобиться для цієї процедури.
Оснащення. Стерильна одноразова ємкість для збору калу або стерильна пробірка з поживним середовищем та ректальною петлею, одноразовий шпатель, антисептик для рук, одноразові рукавички, судно, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Микола Миколайович, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати кал на бактеріологічне дослідження.
Гаразд.
Для цього я повинна взяти у вас зіскоб зі стінок прямої кишки. Микола Миколайович, ця процедура трішки неприємна, але абсолютно безболісна. Петля, якою я буду брати кал, стерильна. Я її веду в пряму кишку на п'ять сантиметрів, тому це дослідження ніяк не нашкодить вам. Процедура буде проходити без присутності сторонніх.
Добре.
Вам зрозуміло, як буде проходити процедура забору калу на бактеріологічне дослідження?
Так.
Скажіть, будь ласка, коли ви востаннє приймали антибіотики?
Я їх не вживаю більше року, та лікар мене попереджав, що перед дослідженням не можна.
Це чудово. Про результати дослідження вам розкаже лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь до мене.
Добре.
Микола Миколайович, завтра о сьомій тридцять ранку, будь ласка, підійдіть до процедурного кабінету.
Гаразд.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. Дослідження проводиться до початку антибіотикотерапії або через дві доби після її скасування.
Після того, як у пацієнта був взятий зразок калу на дослідження, цей біоматеріал разом з направленням відправляють у бактеріологічну лабораторію за усіма правилами. Приклад транспортування біологічного матеріалу ви можете подивитися за цим посиланням або за тим, яке знаходиться в описі до цього відео. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації. Підготовка пацієнта до збирання калу на яйця гельмінтів.
Показання. Підозра на гельмінтоз. Мета. Виявлення гельмінтів. Протипоказання – нема. Ускладнення не зареєстровано. Проблеми пацієнта. Необґрунтована відмова від дослідження. Закрепи.
Добрий день, Наталія Георгіївна.
Добрий день.
Будь ласка, підійдіть через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Оснащення, яке знадобиться.
Оснащення. Одноразова ємкість для збору калу або чиста суха скляна банка з кришкою, одноразовий шпатель, антисептик для рук, одноразові рукавички, судно, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Наталія Георгіївна, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати кал на яйця гельмінтів.
Гаразд.
Для цього вам необхідно випорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів. Будь ласка, прослідкуйте за тим, щоб в судно не потрапила сеча та виділення зі статевих органів. Відразу після акту дефекації вам необхідно взяти ємкість з вашим прізвищем на етикетці, шпателем набрати тридцять-п'ятдесят грамів калу з декількох ділянок, помістити в ємкість, ємкість закрити кришкою, залишити в санітарній кімнаті та негайно повідомити мені, тому що кал треба доставити в лабораторію в теплому вигляді. І таким чином вам необхідно збирати кал протягом трьох днів. Вам все зрозуміло?
М, Так, мені все зрозуміло.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете готуватися та збирати кал на яйця гельмінтів?
Мені потрібно випорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів, е, прослідкувати, щоб сюди не потрапила сеча та виділення зі статевих органів. Відразу після дефекації мені треба взяти ємкість з моїм прізвищем на етикетці, шпателем набрати тридцять-п'ятдесят грамів калу з декількох ділянок і помістити в ємкість, закрити кришечку, залишити в санітарній кімнаті і негайно повідомити вас.
Бо кал треба доставляти в лабораторію в теплому вигляді. І так мені потрібно збирати кал протягом трьох днів.
Ви все чудово запам'ятали? Кал будете збирати в цю ємкість. Про результати дослідження вам розкаже лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтеся до мене.
Добре.
Зараз я вам покажу, де буде знаходитися ваше судно. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. Обстеження проводять до початку лікування антигельмінтними препаратами. Якщо лікування вже почалося, в лабораторію відправляють всю порцію калу. Для отримання перевіреного результату кал досліджують троєкратно протягом трьох днів.
Після того, як пацієнт зібрав біологічний матеріал на дослідження, я перевіряю, щоб ємкість була щільно закрита. Ємкість щільно закрита, тому я її поміщаю у контейнер для транспортування біоматеріалу та закриваю кришку. Направлення поміщаю в поліетиленовий пакет або файл та відправляю зразок у клінічну лабораторію. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації. Ната... Так, ти не, тут не починаю, то буде зараз. Брати кал на яйця гельмінтів.
Хорошо, добре.
тридцять п'ятдесят грамів калу з декількох ділянок.
Оце тире, оце зачем це тире? Що, нема других слов?
Я кажу, немає.
Чого?
Наталія Георгіївна. Наталія Георгіївна. Таке сложне отчество.
Наташ.
Наталія. Там набрати тридцять три. Це я вже туплю три. Знову ти ваше тире.
Судно? Оце.
Оце. Вам необхідно зібрати яйця.
<laughs>